А ви знаєте, що таке гормони щастя? Як вони впливають на наш настрій і чи можна стимулювати їх вироблення? Залишайтеся з нами, і ми розкажемо, як зробити своє життя більш радісним і гармонійним. Наш гарний настрій – це не просто випадковість. Він залежить від хімічних процесів у мозку, які запускають спеціальні речовини. Це ендорфіни, серотонін, дофамін та окситоцин. Вони передають сигнали між клітинами, регулюючи настрій, емоції та поведінку. Але цікаво, що ці речовини не просто виникають самі по собі. Їхнє вироблення можна стимулювати через певні продукти або дії. Як покращити настрій? Існує просте правило 5 С: солодке, спорт, секс, сон і сміх. Давайте розберемося, як це працює. Солодке. Солодощі, такі як чорний шоколад або банани, допомагають нашому організму виробляти гормони щастя. Але треба обирати корисні варіанти: мед, горіхи, вівсянку чи ягоди. Вони і смачні, і корисні. Спорт. Європейське товариство кардіологів радить займатися фізичною активністю хоча б по 20 хвилин щодня. Це покращує кровообіг мозку, підтримує здоров'я нейронів і зміцнює їхні зв'язки. Фізичні вправи наповнюють енергію та піднімають настрій. Чудовим вибором будуть біг, плавання, катання на велосипеді чи просто прогулянка на свіжому повітрі. Секс. Потужний викид ендорфінів стимулюють кохання, секс, обійми та догляд одне за одним. Під час цього у зоні активності мозку зростає кровообіг. Дослідження показали, що спонтанний секс збільшує кількість нейронів в мозку, але разом з цим зростає рівень гормонів стресу. Але стрес відсутній, коли партнер коханий, бажаний та постійний. Сон. Гарний сон – основа гарного настрою. Намагайтеся лягати до 22 години і спати в повній темряві. Це допоможе вашому організму виробляти мелатонін, який знижує стрес. Сміх. Веселий сміх чи перегляд комедії одразу підвищують рівень ендорфінів. Тож смійтеся частіше, навіть коли життя здається складним. Харчування відіграє ключову роль у виробленні нейромедіаторів. Для цього потрібні вітаміни групи Б. Вони містяться в гречці, вівсянці та печінці. Магній – це рис, курага, морська капуста. А також триптофан – амінокислота, що допомагає утворювати серотонін. Вона є у яйцях, горіхах, а також грибах. Недостатність цих речовин може призвести до зниження настрою.
Прогулянки на свіжому повітрі серед природи або тренування вдома на біговій доріжці у комфортних умовах мають надзвичайно позитивний вплив на організм. Навіть найпростіші вправи на домашньому кардіотренажері сприяють покращенню кровообігу в мозку, допомагають знизити рівень стресу та стимулюють вироблення так званих гормонів щастя, які покращують настрій і загальне самопочуття. Кожна хвилина, яку ви присвятите фізичній активності, це інвестиція у ваше здоров'я, настрій і якість життя. Не відкладайте тренування, краще зосередьтесь на результатах, яке воно принесе. Почніть вже сьогодні, і ви здивуєтесь, як швидко відчуєте позитивні зміни. Думки про приємні події, які ми очікуємо, здатні значно підвищити рівень серотоніну в організмі. Наприклад, навіть передчуття теплої зустрічі з друзями, захопливої поїздки або смачного обіду здатне покращити наш настрій і зробити нас щасливішими. Навчіться помічати маленькі радощі у повсякденному житті, запах свіжої кави, теплі сонячні промені або щиру посмішку близької людини. Будьте вдячними за ці моменти, адже саме вони наповнюють наше життя гармонією та щастям. Щоб бути щасливим, не потрібно чекати ідеальних обставин. Почніть з простого. Правильно харчуйтесь, рухайтесь, смійтеся і дбайте про себе. Гарний настрій – це баланс між фізичною активністю, відпочинком і позитивним мисленням. Будьте щасливими вже сьогодні. Друзі, поділіться у коментарях, які ваші рецепти щастя. Буде дуже цікаво дізнатися. Також рекомендуємо переглянути інші відео на нашому каналі, посилання зараз на екрані. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!